Продемонструвати ціну боротьби за незалежність. В Івано-Франківську відкрили виставку світлин «Сталеві духом». На них військовослужбовці, які втратили кінцівки та отримали тяжкі поранення, захищаючи Україну. Усі фото зробив Костянтин Сова. Загалом, розповідає чоловік, це близько тридцяти п'яти світлин.
Що мені сподобалося, що жоден з цих хлопців не скаржився на життя, жоден з цих хлопців не поскаржився на е, свого командира, на ситуацію, на війну. Це дуже круто. Тобто ті, ті, що живуть цивільні, вони скаржаться, а хлопці не скаржились. Справжні воїни.
Участь у проєкті взяв Сергій Стройнов із Миколаєва. На захист України він став десять місяців тому. Поранення отримав під Вугледаром. Спершу, розповідає боєць, медики намагались врятувати стопу, однак все ж довелось її ампутувати.
Ми під час штурму зайшли з групою, я заводив групу, зайшли на позиції, зайняли, добу утримували позиції. Зайшла піхота, замінила нас, ми чекали піхоту на піхоту. Під час того, поки ми втримували там, вночі зайшла група росіян позаду нас і замінували. Ми поки проходили, стежку зробили собі, мін не було. А група зайшла вже позаду нас і замінували. Поставили розтяжку і кілька мін поставили. І коли ми вже виходили, я також перший виходив, наступив на протипіхотну міну. Роздробив кістку, ступню роздробив, посікло трошки, щоб інші знали, яка ціна насправді. Бо багато хто ну, не розуміє цієї ціни. Може, все ж таки зрозуміють.
Долучився до проєкту і військовослужбовець Ярослав. Він родом із міста Суми. Україну захищав із січня цього року. Поранення отримав у селі Роботине Запорізької області під час звільнення нашої території.
Артобстріл був, мінометний, там і втратив і ногу, і, і отримав поранення. Бо багато наших хлопців, ті, що втратили кінцівки, ну, але тримаємося.
Ще одна мета фотопроєкту «Сталеві духом», розповідає його координаторка Надія Шехда, зібрати кошти на ліки, які допоможуть військовим перемогти фантомний біль.
Фантомний біль переживають ті вояки, які мають втрачені кінцівки. І на сьогодні в Україні, на жаль, немає єдиної правильної, помічної, ефективної методики, щоб стишувати цей фантомний біль. Іноді він провокує рішення про самогубство, настільки це нестерпно. Іноді він змінює психічну свідомість. І ми подумали, що нам треба рухатися в той бік, аби Почерком мистецьким привертати увагу до проблематики, але допомагати внесками, ну, власне, діями, донатами, ті, які зможуть порятувати і трошки стишити той біль.
Долучитись до збору коштів може кожен небайдужий. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».